Заборона на виїзд за кордон військовозобов'язаним чоловікам під час дії воєнного стану не відповідає Конституції. Така новина шириться мережею після того, як Національне агентство з питань запобігання корупції в особі пана Ситника наприкінці жовтня презентувало свій звіт під назвою «Корупційні схеми та ризики під час виїзду з України в умовах воєнного стану». НАЗК вважає, що встановленої в законний спосіб заборони на виїзд громадян України за кордон, в тому числі чоловіків призовного віку, на сьогоднішній день немає.
Ничего себе.
У звіті прямо вказано на прогалини в законодавстві, допущені під час запровадження воєнного стану та мобілізації. Під критику потрапили й укази президента. У цьому відео ми дізнаємось, чи дійсно заборона виїзду неконституційна та чи зміниться щось для громадян. А це канал ПравоLaw, все про ваші права та обов'язки, і з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові, праволови? Тоді починаємо. Отож, що зазначено у звіті? Обмеження права військовозобов'язаних чоловіків на виїзд за межі України у період дії правового режиму воєнного стану запроваджено та реалізується у спосіб, що суперечить Конституції та законам України. Так, відповідно до статей тридцять три та шістдесят чотири Конституції України, право громадянина вільно залишати територію України може бути обмежене лише законом, а в умовах воєнного стану, згідно із статтями один, два, шість та вісім Закону про правовий режим воєнного стану, указом Президента України про введення воєнного стану, затвердженим Верховною Радою України. Обмеження права громадян вільно залишати територію України в період воєнного стану відповідно до Конституції України та Закону України про правовий режим воєнного стану може запроваджуватися виключно шляхом його прямого встановлення в указі Президента України про введення воєнного стану. В указі Президента про введення воєнного стану від двадцять четвертого лютого під номером шістдесят чотири дріб двадцять двадцять два такого обмеження встановлено не було. Цей указ не встановлює, не констатує обмежень конституційних прав та свобод людини і громадянина, а лише допускає таку можливість на майбутнє, відтворюючи дослівно відповідні положення Конституції України. Також не встановлено обмеження права на виїзд за межі України ні в указі Президента про загальну мобілізацію, ні в Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ні в Законі України про правовий режим воєнного стану, ні в жодному іншому законі України.
Ну, звісно ж, це вообще така крінжуха.
Натомість маємо якісь непереконливі роз'яснення на рівні листів адміністрації Держприкордонслужби, інформаційних повідомлень, розміщених на її офіційному вебсайті, та постанов Кабінету міністрів України. Зокрема, мова йде й про такий підзаконний акт, як правила перетину державного кордону громадянами України, затверджені постановою Кабміну під номером п'ятдесят сім.
Враховуючи зазначене, обмеження виїзду за кордон, встановлене у неправовий спосіб, призводить до значних негативних соціально-економічних та правових наслідків, нерівності громадян України перед законом, є джерелом корупційних ризиків, а також незаконних практик та схем, спрямованих на пошук шляхів обходу цього обмеження. То що, виходить, вже можна, потираючи руки, нести прикордонникам звіт НАЗК і вимагати, щоб випустили за кордон?
Ні.
Хоча НАЗК і є центральним органом виконавчої влади, їх позиція цілком зрозуміла, логічна і не позбавлена сенсу, але цей орган не є конституційним судом. Адже тільки йому належить право вирішувати питання про відповідність Конституції, законів України та інших правових актів Верховної Ради України чи указів президента. Допоки це питання не розгляне Конституційний суд, сподіватися, що знімуть заборону на виїзд за кордон – марна справа. Тому українці здійснюють перетин кордону іншими шляхами, подекуди незаконними. За повідомленням Державної прикордонної служби, з двадцять четвертого лютого було здійснено вісім тисяч спроб незаконного перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками. Очевидно, що прогалини в законодавстві продукують корупційні схеми для виїзду за кордон, але про це поговоримо в наступних відео. Посилання на звіт НАЗК додаю в описі під відео для тих, кому цікаво ознайомитись з документом. Як тільки з'явиться нова інформація стосовно заборони виїзду за кордон під час воєнного стану, обов'язково чекайте нове відео на каналі ПравоLaw. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.